Мешканців села Білогородка турбує, хто має прибирати за собою сміття. Ось який скандал розгорівся з цієї теми. Що кажуть люди? Доброго дня! Вчора працівники робили щось на електричних стовпах по вулиці Київська, сімдесят, і після себе поскидали гілля практично біля воріт. На цей коментар відповідають: якщо чагарники росли практично біля воріт, то це прилегла територія, за якою має доглядати власник земельної ділянки, орендар чи землекористувач. В тому числі й регулювати висоту насаджень, щоб гілки не досягали дротів. Тобто зрізані гілки має прибрати землекористувач і подякувати за те, що зрізали, а не примусили це зробити землекористувача. Якщо за парканом на відео ваша ділянка, то ці чагарники – зона вашої відповідальності. Далі перепалка продовжилася. О, дякую, що не примусили. Сарказм тут недоречний. Особисто я вас примушувати не повинна, не хочу і не буду. Для цього є відповідні органи і структури. Перечитайте правила благоустрою громади та закон про благоустрій. Я просто надала роз'яснення. Чомусь дуже часто намагаємося агресувати та звинувачувати, замість подякувати за роботу, яку би мали б зробити самі. До прикладу, ви в Європі з вами б не панькались, а просто надіслали штраф, і не маленький, і повірте, ви б його сплатили. До речі, потрібно примушувати усувати подібні порушення правил благоустрою, тому що через чагарі на прилеглій території однієї ділянки, які вплітаються в лінію електропередач, до прикладу, може залишитися без електроенергії половина або частина населеного пункту. Порядок потрібно починати з себе. І ще один коментар з цієї теми. Більш засраних людей, ніж у Білогородці, напевно, немає ніде. Біля будинків бруд не прибрано, бур'ян у людський зріст, невже не гидко так жити? Місцева влада чомусь проігнорувала цей конфлікт та звернення і ніяк не прокоментувала ситуацію. А чий бік у цій суперечці зайняли б ви? Напишіть у коментарях.